Привіт.
Сьогодні четверг. Хочу записати пару відео, такі, типа, челендж, по день роботи в одному агрегаторі. Ну, тобто, там, можна сказати, в режимі пилосос працювати в будній день. Наприклад, це вівторок, середа або четверг. Там, як в мене буде виходити. Наприклад, один день це буде Uber, другий день це буде Уклон, третій день це буде Bolt. Сьогодні розпочну з Uber, тому що в Uber зараз промоакції. З 7 до 10, якщо виконуєш 6 поїздок, то бонус 350 гривень. І взагалом, якщо за тиждень виконуєш 30 поїздок, то ще бонус 300 гривень. У мене вже є там, мабуть, 7 поїздок чи щось таке, тобто мені треба ще 23. Сподіваюся, що я за сьогодні їх виконаю. Ну і сподіваюся, що виконаю цю промку, яку зранку, з 7 до 10, бо вчора пробував її виконати і взагалі щось не заходили замовлення. У мене ще й по Uber відмін там 70%, можливо, з-за цього мені не дуже заходять замовлення. Ну так, і потім порівняти, наприклад, на якому агрегаторі одному вигідніше працювати. Тобто порахую, який вийде пробіг, яка вийде сума заробітку сьогодні от по Uber, там на наступному тижні по Уклону, і там ще через тиждень по Болту. До речі, підключив знову Болт. То тепер в мене знову є Болт, але я буду його, ну, інші дні використовувати так. Типу, щоб десь виїхати звідкись і все, а так не буду користуватися. Ну от, такі справи. То зараз 6:56, я буду вмикатись. Вмикаємо клас одну програму. Це, мабуть, легко <laughs> буде.
Не треба переключати, не треба перебирати. Все, <laughs> перебирати тільки в одній програмі. Ні, ну я буду працювати, пробувати в режимі пилосос, правда. О, щось там було. Ні, ну це щось зразу таке мені тут приходить. Незрозуміле. 7 кілометрів подачі, це ще буває там 15, приходить 12, ну це взагалі 9 от зараз. Початок ще 57 хвилин. Ще рано брати замовлення. Бачите, от 7 у мене вже є, 30. Це перший квест. От знову 7 і 7. Ну 7 і 7 подача. Ну що це таке? Але я хочу вже все одно дочекатися 7 і 7 взяти якесь замовлення. Побачу, вийде так чи ні. Так, ну чекаю. 6:58. Зараз так чітко, щоб 7. 7:01 хай приходить замовлення. І буду виїжджати, робити промоакції. До речі, зареєструвався ж це знову в Болту і зареєструвався по реферальному коду. Зараз у них там, типа, якщо пригласи друга, то 300 гривень отримаєш. Ну і друг отримає. Треба виконати 15 поїздок іще по Болту за тиждень. Тоді нарахують 300 гривень на аккаунт. Якщо хто буде реєструватися, я в описі оставлю свою рефералку, то і вам буде 300 гривень після 15 замовлень, і мені прийде 300 гривень. <laughs> 7:04, ще не приходить. Дивіться, як там типу світяться кофе. Але щось не приходить. Ну, взяв я замовлення. 3 кілометри подача. Їхати на Героїв Сталінграду. То погнав. 8. Ой, 8. 7. 08. Взяв перше замовлення. 7:42. Перше виконав і взяв зразу наступне десь на Борщагівську. 8:11, 2 з 6. Коефіцієнтів майже немає. Цікаво по уклону і по болту. Коефіцієнти зараз горять. <laughs> А по Uber всі хочуть зробити промо-акцію. І замовлення вивозяться. Ай. Так, ну чекаю, щось нічого не приходить. Ох, дебільний взяв заказ такий, короче, на Борщагівський.
Метро Політехнічна. Це таке місце. Це я тут стою. Він мені каже, що чекайте 5 хвилин. Блін, заказ не знаю куди. Щось там за 50 гривень, думав, швидко виконаю. А вийшло, як завжди. Ой, ну чекаю, не знаю. Прийде час, буду відміняти. Так, ну вже 4 я виконав. Непогане було останнє замовлення. Ай, тут зараз не видно. Це все, що я наїздив за 4 замовлення. 8,53. На Біличах, навіть коефіцієнт якийсь світиться, але нічого не приходить. Правда, приходило щось там на Святослава Хороброго. Десь, ну це дуже далеко, хоч якісь коротеньке, не дуже довгі. Виконати замовлення зараз. І останнє вже можна брати і довгі. Блін, 9:02. Я знову почав перебирати, відмовився від декількох замовлень. І тепер нічого не приходить, я знову починаю нервувати. Два замовлення треба зробити ще за годину, а воно тепер нічого не дає. Не можна відміняти. Це я так вчора робив, і вчора не виконав цю промку. І сьогодні, блін. Хотілося мені поперебирати, якісь коротенькі, дайте коротенькі. Звісно, капець цією промоакцією. Взяв заказ з Петропавлівської Борщагівки. Подача майже 5 кілометрів. <laughs> Звичайний заказ там за 80 гривень десь на Борщагівку. Ай, що вони <laughs> роблять з людьми? Так, ну вже взяв шосте замовлення, 9:30. Встигаю зробити я цю промку. Але це попереднє замовлення було таке. Треба було 5 кілометрів податись, 5 кілометрів проїхати. І тариф там моїх вийшло 80 гривень. Якось так. Так. Поставимо йому. Ай, ладно. Так. П'ята, а ну. А де шоста? Ага, ще рахується. 19,70. Все, квест виконаний.
Як тут подивитися? Щось я нічого не розумію. Ага, от. Квест. 9:51. Та ще сюди, мабуть, воно не нарахувалося. Так, ну от з промоакцією порахувало. Виходить 1121 гривня на 79 кілометрів пробігу. Їхати чи не? Та ні, поки, напевно, ні. 9 хвилин подачі. Отак от, на 79 кілометрів вийшла 1121 гривня. З промоакцією. Не знаю я. В принципі, мені здається, в Уклоні там, ну, хай Уклон, Uber, все разом. Якщо чередувати, то можна зробити те ж саме. Але щось тут я прям хвилювався, що можна не встигнути. Подачі такі робив. А вчора я й не встигнув, бо я щось дуже перебирав, хотів якісь коротенькі замовлення, а їх не було. Але якщо, мені кажеться, виїжджати і просто брати ото, що воно наступне дає, наступне дає, возити так, то ти за 3 години встигнеш зробити ці 6 замовлень і можна ще й більше заробити, я думаю, чим стільки, як я заробив. Таке, тому виконую наступну промоакцію. От в мене залишилось поїздки, от я 13 зробив, і того це залишилось ще 17. Ну от за сьогодні я сподіваюся, що я зроблю десь до 7 години ці 17 поїздок і також виконаю цю промку. Але побачимо, не знаю. <laughs> Знайшов таку прикольну функцію, типу подвійний запис. Спробуємо, цікаво, як воно. Щось новеньке.
Знову перебираю. Але, блін, дає такі подачі, звісно, там по 3,5, по 4 кілометри. Взагалі не хочеться таке брати. Зараз приїхав на Татарку. Піду вон вип'ю кави. Ну і буду далі працювати. Ще 13 замовлень до виконання квесту. Не встиг випити я каву, тільки припаркувався. Прийшло замовлення UberX, десь на Софіївську Борщагівку. Але звідси треба виїжджати, я думаю, зараз в такий час. А Софіївська Борщагівки будуть якісь замовлення точно. Вже там, якщо що, поп'ю каву. Це такі поїздки трохи бісять, блін. 147 гривень, півгодини і 16,5 кілометрів. Ну да, там було добре хоч без подачі, але таке собі. Кофе-пауза. <laughs> І поїдемо далі працювати.
Later.
Вже хвилин 20 чекаю на замовлення. Щось дає тільки з подачею 4, 5, 6 кілометрів. Не дуже цікаво поки. Ну, зараз час такий 13:20, обідній. Не дуже їздять, мабуть, люди. Але вже може кудись переїхати. Не знаю, щось зробив ту мінімалку. Одну мінімалку по Софіївській Борщагівці. І тут сижу. Я думав, що тут буде краща робота. Якось більше замовлень. Вибрався нарешті з Борщагівки, з Борщагівок. Покатався там, приїхав на Сікорського. І тут уже 15 хвилин нема також замовлень. Тому я там щось грішив на Борщагівку, а виходить, що їх там взагалі не дуже де є. Так, ну виконав я ще такі різні мінімалочки по центру. Зараз на Голосіївській. Так, ну і залишилось 5 замовлень по квесту по цьому. Каса така, 275, 16,15.
Виконав ще одну мінімалку. Щось за 50, 52 гривні. І сижу, чекаю вже хвилин 30, мабуть. Знову щось нічого не приходить. Але що цікаво, я так замітив, поки ти їдеш, то Uber, типу, якщо ти взяв замовлення, везеш його, то Uber якісь тобі замовлення накидує. Потім, якщо ти їх відміняєш, стаєш, і все. І тоді дуже довго чекаєш, і дуже довго не приходять. Мені цікаво, якщо типу, постійно возити, типу, брати, брати, наступне, наступне, то воно, мабуть, так і буде йти. Це по-своєму цікаво, але, блін, ну там такі бувають тарифи або такі кудись замовлення. Я, наприклад, не можу не перебирати. Починаєш перебирати, їх вони не дають замовлення. Цікаво якось. Взагалі, з приводу Uber, так, мої відчуття. В принципі, в нього є свої плюси, є мінуси. Із плюсів виділю те, що вони перераховують. Як ти їдеш, наприклад, в заторах, то перераховуються. Плюс оці промоакції різні, також цікава історія. Плюс довгі замовлення. Такі десь, якщо там, ну, в мене сьогодні таких не було поки, може ще буде, не знаю. Такі, якщо десь там більше 25 кілометрів, то воно, ну, тобто добре рахує. Із мінусів не подобаються оці мені замовлення, які там, типу, від 10 кілометрів до 20 десь вони там рахують так, що там виходить десь 9, а інколи і до 9 гривень за кілометр. То такі замовлення не дуже. Потім з мінусів то, що це воно накидає замовлення з подачею там, типу 5, 6, 8 кілометрів. Тобто теж треба перебирати. Інколи не пише куди. Да. О, щось прийшло. Кільцева дорога 1. Даже не знаю, де поїхати. Ну, все, наступне замовлення це на Республіку. Думаю, що звідти я також виїду. Буду їхати. Ну, такі от в мене враження поки по Uber. А, ще саме класне, що мені подобається в Uber, то що майже ніколи не чекаєш пасажирів. А якщо і чекаєш, то там, типу, хвилини 2-3 і воно вже починає рахувати простій. Оце класно.
Отак от. Головне, що змінив якось маршрут, я не бачив як. І вийшло, що типу він сів, коротше, я поїхав і їду, наче ж по навігатору, все туди веде. Потім вже дивлюся далі цей, щось не до Республіки був, коротше, було замовлення, а щось не до Республіки. Я йому кажу, що таке, типа, а чого не цей? Типа до Республіки ж наче було. Ой-ой, я изменил, я изменил. Я не знаю, что делать в таких ситуациях на самом деле. Надо было, може, ее сразу высадить, типа. Казати, ні, я типа везу тебе до Республіки, потому що там був заказ. От що робити в таких ситуаціях? Напишіть, якщо хто що може підказати. Походу, просто ніхто не хоче їхати в Гатне. <laughs> І він, сука, придумав схему, як це зробити. Як попасти сюди. Ах, ладно. Бувають моменти. Це почалося. Вирішив, думаю, ладно, поїду на заправку, хоч може заправлюсь. Приїхав. Тут <laughs> зливають газ. Ну, я почекав. Десь хвилин, мабуть, ну, до 15. Заправився, вже взяв замовлення в центр. Порахував розхід. Розхід вийшов 13 літрів. Ровно 13 літрів. Тому по такому розходу буду рахувати сьогоднішню касу. То буду їхати в центр вже 18:00, а звідти буду, мабуть, по напрямку виставляти додому. Їхати потихеньку, так, щоб вийшла 12 годинна зміна. Щоб працювати 12 годин. Так, ну приїхав в центр. По центру зробив ще одну мінімалку по комфорту коефіцієнтом 1,1. Щось коефіцієнтів немає. Було замовлення на Ірпінську, мені приходило, я щось взяв, але клієнт відмінив. Ну, в общем, зараз я стою на Гончара і вже поставив в сторону дому. 19:00 буду ловити в сторону дому і там порахую, що вийшло заробити на одному Uber. До речі, вже виконав 22 поїздки. Залишилась якраз одна поїздка і буде готовий квест.
Ну що, я приїхав додому, прочекав в центрі півгодини, взяв замовлення до Нивок за 81 гривню, дали ще 15 гривень чайових і вийшло 96. Звідти поїхав сам до Лавіни, там простояв ще, мабуть, півгодини, нічого не прийшло і поїхав додому. Отакий от вечір. Щось не вдався мені той вечір. Після того замовлення в Гатне все пішло не так. Поворот не туди. Ну нічого. В принципі, ту іншу промку я також виконав. Вийшло, що заробив за сьогодні 2924. Но я оцю промку, яку 30 замовлень, не буду рахувати за сьогодні, тому що я ж її не тільки за сьогодні виконав, а й за пару днів. І це вона і була така, що типу, в тиждень треба, ну, за тиждень треба зробити ці 30 замовлень. Тому таке. Я рахую, що каса сьогоднішня 2624. Пробіг у мене 230 кілометрів. Ну, тут лишніх, звісно, ще кілометрів 15-20. Ну, хай 15 ще додому їхав. Ну, коротше, рахую 230. На паливо витратив 600 гривень. Амортизація 500 гривень. Тому 2600 мінус 1100, 1500. Заробив я за четверг, працюючи тільки на Uber. Ну, якось так. Не знаю. Як по мені, то не дуже. Та й взагалі, ну, типу, одним агрегатором, то, ну, для порівняння цікаво. На наступному тижні зроблю також відео Болт або Уклон. О, до речі, можна вибрати. Давайте кинемо монетку. Орел чи решка. <laughs> А я не знаю, як буде на українській.
Одну річ життя ви б хотіли забути, але ніколи не зможете.
Ну. Російську мову.
В общем, орел хай буде Болт, решка хай буде Уклон. Це буде наступний. Ну і через тиждень той, хто залишиться.
Так. <laughs> Я забув, кого я казав. <laughs> Ладно, давайте ще раз.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Болт хай буде Орел, а уклон хай буде Решка. Так, уклон Решка, да? <laughs> Так, випала Решка. Хай буде тоді уклон на наступному тижні. Ну а ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім успіхів і до нових зустрічей!
Все, блядь. До побачення, блядь, нахуй. Все.